Як обруч, оце красота. Клас. Це у нас радуга в Полтавській області. Двойна, дощик іде. Класно. А між радугою яке темне небо. Клас. Яка краса. На дворі тепло. Дощик теплий іде. Вообще красота. Тихо так. Прям заворожує. Ярка-ярка. Класна радуга вообще. Не часто таке побачиш, але ось є таке. Природа радує нас такою красою класнючою. Голуби курликають.